Доброго дня, друзі! Ми з України. Тема нашого сьогоднішнього уроку – дихальна система. Мета нашого сьогоднішнього уроку – розглянули будову і функції дихальної системи. Отже, будемо розпочинати. Давайте для початку розберемося, що таке дихальна система. Дихальна система – це сукупність органів, які забезпечують надходження кисню, газообмін та виділення вуглекислого газу. Основними органами дихання людини є носова порожнина, гортань, трахея, бронхи і легені. Людина вдихає повітря носом. Через гортань, трахею і бронхи зігріте, очищене повітря потрапляє в легені. Давайте розберемося детально з окремими органами дихальної системи. Отже, носова порожнина. Носова порожнина – це початковий етап дихальної системи. Вдихаємо ми повітря, ви знаєте, через ніздрі. Далі повітря потрапляє у власне носову порожнину. Носова порожнина поділяється хрящовою перегородкою на дві частинки – ліву частинку і праву. У кожній <clears throat> частинці є три звивісті носові ходи – це верхній, середній і нижній носові ходи. Крім того, у слизовій оболонці верхнього носового ходу містяться рецепти нюхо-, рецептори нюхового аналізатора, за допомогою якого ми з вами сприймаємо запах. Якщо до носової порожнини потрапляють речовини з різким запахом або ті речовини, які не потрібні організму, тоді вони подразнюють рецептори, і це викликає захисний рефлекс, який називається чхання. Е, далі, носова порожнина виконує дуже важливі функції. Справа, справа в тому, що вистелена вона миготливим залозистим епітелієм. Миготливий епітелій має війки. Війки затримують і виводять назовні все, що осідає на слизовій оболонці. Слизова оболонка е, дихальних шляхів під мікроскопом нагадує ось таке хлібне поле, яке колихається від вітру. Це війки, а епітелій носить назву війковий або миготливий епітелій. Кожна клітина е, цього епітелію має до двохсот війок. Коли ми вдихаємо повітря, воно зігрівається або охолоджується кров'ю, яка тече по густій сітці кровоносних судин. Залози слизової оболонки виділяють спеціальний слиз, який не тільки зволожує повітря, а також затримує і знижує життєдіяльність шкідливих бактерій, які потрапили з дихальним повітрям. Ось чому дуже важливо дихати через ніс, тому що коли ми дихаємо через рот, цього всього не відбувається. Рухаємося далі. Через носоглотку, з носової порожнини, через носоглотку повітря потрапляє в гортань. Гортань складається з дев'яти хрящиків і має таку ослікоподібну форму.
Найбільшими хрящами гортані є щитоподібний хрящ, перснеподібний і надгортанний хрящ. Кожний із них виконує певну функцію і має досить таки складну будову. Всі хрящ, всі хрящі гортані, всі дев'ять, з'єднані між собою суглобами, зв'язками і м'язами. Хрящові пластинки перснеподібного хряща сполучаються майже під прямим кутом і утворюють е, кадик, який особливо добре простежується у чоловіків. Е, Дуже важливу роль відіграє так званий надгортанний хрящ або надгортанник. Ось він. Подивіться, він наше, наче кришечка закриває вхід у трахею, коли ми з вами ковтаємо їжу. Коли ковтаємо їжу, їжа давить на надгортанний хрящ, і надгортанник закриває трахею, щоб їжа не потрапила в дихальні шляхи. Далі повітря поступає в трахею. Трахея має форму трубки довжиною десять-чотирнадцять сантиметрів. Складається вона з п'ятнадцяти-двадцяти хрящових півкілець. Півкільця не дозволяють затримуватися повітрю від різ... при різноманітних рухах шиї. Позаду від трахеї розміщений стравохід. Завдяки тому, що трахея складається з півкілець, харчові грудочки, які проходять по, по стравоходу, вони не перекривають дихальні шляхи. Слизова оболонка трахеї вистелена епітелієм, це знов-таки залозистий і війчастий епітелій, так само, як і в носовій порожнині, виконує цей епітелій захисну функцію. На рівні п'ятого грудного хребця нижній кінець трахеї розгалужується на два бронхи. Отже, трахея далі переходить в бронхи. Бронхи входять у ліву і праву легеню. Подивіться, будь ласка, будь ласка, на цей малюнок. Тут видно чітко, що правий бронх поділяється на три гілки, а лівий бронх поділяється на дві гілки. Тому правий бронх товщий, ніж лівий. У кожній легені бронхи розгалужуються на менші бронхи, які називаються бронхіоли. Таким чином, в кожній легені вони утворюють наче такі дерева, які називаються бронхіальними деревами. Бронхіоли закінчуються легеневими пухирцями, які називаються альвеоли. Їх нараховують близько триста мільйонів у легенях. Легені – це парні органи дихання, які займають практично всю грудну нашу порожнину. Подивіться, будь ласка, на малюнку. Права легеня складається з трьох долей, а ліва легеня складається з двох долей. Це чітко видно на малюнку.
Зовні легені вкриті сполучнотканинною оболонкою, яка називається плевра. Плевра складається з двох листків. Розрізняють легеневу плевру та пристінкову плевру. Легенева прилягає до легень, а пристінкова прилягає до ребер. Зрозуміло, що між двома плеврами утворюється певний простір, який називається плевральною порожниною. Ось подивіться, будь ласка, тут видно плевральна порожнина, да? Дві плеври, одна прилягає до е, ребер, одна до легень, і між ними плевральна порожнина, яка завжди заповнена плевральною рідиною. Ця рідина змочує поверхні листків і зменшує тертя між ними під час дихальних рухів. Всю площу легень утворюють так звані легеневі пухирці. Вони називаються альвеоли. Загальна поверхня всіх легеневих пухирців перевищує сто квадратних метрів. Легеневі пухирці всередині вистелені спеціальною оболонкою, яка не дозволяє їм спадатися, і вони постійно залишаються круглої форми, навіть коли ми з вами видихаємо. Легеневі пухирці вкриті густою сіткою кровоносних капілярів малого кола кровообігу. Саме в легеневих пухирцях і відбувається газообмін між легенями і кров'ю. Таким чином, на сьогоднішньому уроці, друзі, ми з вами познайомилися з будовою функціями дихальної системи. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові! Все буде Україна! Урок закінчено. До зустрічі!